Лікарю, коли ми з чоловіком займаємось коханням, у мене болять коліна і лікті. А ви пробували позу поміняти? Ой, а як тоді я маю дивитися мій улюблений турецький серіал? А? Ой, учора подзвонив якийсь незнайомець і попросив зустрітися опівночі на цвинтарі. Ха, придурок якийсь. Так і не прийшов. Тато поїхав з п'ятирічним сином на риболовлю. Ну, поки сам займався вудками, синочок: «Тато, тату, я хочу какати». Ну, синку, ми ж на природі. Тут ти можеш сходити в туалет, де тобі заманеться, і ніхто тебе за це сварити не буде. Ну, малий пішов, через деякий час повертається. Ха-ха, ну що, де покакав? Ну де, де? У машині. Там же ж комарів нема. Твою ж мать. Лікарю, у моєї дружини пропав голос. Що робити?
І що робити, що робити? Спробуйте повернутися додому о 3 годині ночі.
А? Ніч, квартира, голос жінки. Ой, вставай, тобі пора додому. Ну, мужик зірвався з ліжка, миттю вбраний був біля дверей. Знову голос жінки. Ой, а ну марш назад у ліжко. То була навчальна тривога. А як ти привчила свого чоловіка вчасно повертатися додому?
Дуже просто. Приходить він у черговий раз після півночі.
А я і кличу зі спальні. Андрію, це ти? А він?
А він Петро.
У. Сиджу ввечері дома, раптом дзвінок у двері. Відкриваю. О, стоїть симпатичний молодий хлопець. Запитує, чи не вдома чоловік? Ну, я відповідаю, що ні. Тоді він входить, штовхає мене на диван і... О, <coughs> до сих пір не можу зрозуміти, що він хотів від мого чоловіка.